Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З'явилося нове відео, яке передувало у сільраді на Закарпатті. Військовий та депутат Батрина сперечаються з іншими учасниками засідання. Візьміть совість і внесіть її в цю громаду, а не створюйте такі концерти. Війна ще не закінчилася. Мені соромно, що на другому році війни нічого не змінюється. Ви, бюджетники, отримуєте зарплатню завдяки нам. Не буде нас, вас не буде. Робота голови за премії – це піти і вирішити питання, сказати: у нас є 20 чоловік, купіть нам хоча б квадрокоптер, тепловізори. Через декілька днів Батрин повернеться до сільради з гранатами. Ось відео.
Действительно стыдно быть, потому что ничего не меняется на другом руке войну.
Да, я сам.
Айну.
Ніч не міняє, да.
Но вы смотрите, потому что придет поверх 120 людей военных с фронта. Что будет? Я не завидую ни участковому, ни кому-то из вас, у кого
Що, стрілять будете в нас? Стрілять будете? А що?
я не угрожаю, я говорю, что это психически
А що ви тепер говорите? Ми у курсі. Зато роблять центри, ся роблять.
нехорошие. Да. А вот насчет.
А на що ви встаєте гімн слухаєте? На що ви минуту отдайте
Зато ми допомагаємо нашим
А ви що?
пам'яті,
військовим усе.
А ви
хлоп? Ні, а на що ви ті вещи
Діти, сім'ї наших
як мужчина,
робите?
А ну, минуточку.
військових забезпечені дровами, діти безкоштовно харчуються, діти ходять, ми теж робимо, ми працюємо, аби діти ходили у різні
як будете на фронті, будете говорити.
Ви маски шоу тут робите, все.
куточки відпочинку. Анна Іванівна, куди були діти на відпочинку?
Робите маски шоу.
Що треба робити?
У Словакії
Що треба
Потому
були, потім були
робити?
что если я роблю якусь канаву, шанцу рою в Березниках, мне надо самому кошторис было робить и все.
у Косино.
А ту в Кересках без кошториса и так далее.
Так ми не маємо гроші та платимо, та як ви самі кажете, що ви за свої гроші.
<clears throat> Не надо, Айну. Это есть просто система отстегивания, это и все.
Добре, що?
Да.
Що хочете? Поясніть, що треба зробити?
Хочу, чтобы поменяли ватность свою на мировоззрение такое, которое есть в державе вашей Украины. Бо я белорус, защищаю вашу Украину.
Ви українець уже.
Да, украинец, правильно. И я не прятался, и никто из вас, кто мает даже льготы, может запросто взять и пойти служить между собой військовые. У нас такая жизнь тяжкая, мы переписываемся и так далее. Конечно, вся эта информация, она доходит до військовых. И поверьте, гнев там, вот там они живут совершенно, вот там даже может человек, который на передовой в окопе сидит, меньше пострадать, чем тот, который повар есть и варит, бо к нему прилеты чаще. Бо не стреляют сейчас с автомата враг с врагом, с врагом, айну. Поэтому возьмите совесть, мораль и вынесите в эту громаду. А не создавайте вот такие концерты, айну. И к войсковым мы еще войну не выиграли.
Не выиграли войну. На другом рике войны, когда вы благодаря, получается, вы бюджетники, получаете заработную плату благодаря нам. Не будет нам, вас не будет там получать чего? Да, возможно, рублями кто-то и ждет, пока будут получать заработную плату. Ай, я думаю, что работа головы громады за премии, это пойти решить с головой громады и так далее, что у нас есть 20 человек, и будьте добры, наши Айну, да, купите нам хотя бы квадрокоптер, там, ночное видение и так далее.
Поверніть кошти.
Вот это и есть работа за премию. Идете в своей той закрытой, ну, даже не депутаты, потому что у вас, я вот нашему одному депутату говорил, что вы даже не ОПЖЗ, вы организованная преступная группировка.
У Керецьківській сільській раді 15 грудня депутата Сергій Батрин підірвав гранати у сесійній залі, внаслідок чого постраждали понад 20 людей. Ймовірно, причиною цього конфлікту став конфлікт, який був між депутатом і нинішнім сільським головою Михайлом Мушкою. Про це в ексклюзивному коментарі 24 каналі розповів колишній сільський голова Керецьків Михайло Мароуді. Він зазначив, що не може достеменно пояснити, чому Батрин так вчинив, але припустив, що його могла дістати несправедливість, яка коїлася у селі, а причина її нинішній голова сільськради. Колишній голова Керецьківської сільської ради наголосив, що дуже добре знав Сергія Батрина, адже працював з ним в ініціативній групі останні півроку. Зокрема, вони виступали проти будівництва ГЕС на річці Боржава на Закарпатті. Мароуді також зауважив, що громадяни села підтримали створення цієї групи, адже вони були проти беззаконня, яке чинив нинішній голова сільськради Михайло Мушка. Нашого нинішнього голову через місяць після того, як він очолив раду, охопили на хабарі. Вже суди йдуть 3 роки. Потім його підозрювали у нецільовому використанні коштів. Загалом там цілий букет кримінальних справ, сказав чоловік. Водночас Мароуді підкреслив, що Батрин був самодостатнім чоловіком та бізнесменом, однак він не розуміє, для чого депутату була потрібна посада секретаря сільської голови, на яку він хотів балотуватися у день теракту. Ми просили згідно з законом про доступ до публічної інформації дати видрук про рух коштів, про зарплати очільників сільськради тощо, а він, Мушка, не робив нічого, сказав колишній голова сільськради. Він також зазначив, що було розслідування про те, що нинішні очільники села також вкрали вази, які мали йти на фронт для наших бійців. За словами Мароуді, кримінальних справ на Мушку зараз є багатько. Екс-голова Керецьківської сільської ради також наголосив, що коли Мушку схопили на хабарі, то не відсторонили від посади. Це сталося попри те, що губернатор був у курсі всього і хотів розв'язати це питання, але над Мушкою є дах. Він обіцяв розв'язати всі питання позитивно, закінчити це беззаконня, але тоді треба обрати секретаря сільської ради, а в нас люди лишали лише цього Мушку.
Водночас перший заступник голови обласної державної адміністрації Мирослав Білецький не призначав нового, розповів Маруді. Колишній очільник села також сказав, що не може пояснити, чому Батрин вирішив підірвати гранати на сесійній залі. Хоча чоловік зазначив, що депутат завжди кликав його на сесії сільськради, а цього разу цього не сталося. Саме на цю сесію він мене не покликав чогось, напевно, пошкодував мене, як і ще своїх двох друзів, але, напевно, допік йому цей Мушка, сказав він. Колишній голова сільської ради також назвав дії Батрина терактом, адже внаслідок підриву гранати постраждали найкращі працівники сільської ради. Жодна крапля крові не вартує того, щоб кидати гранати. Якщо у тебе питання до того ж Мушки, то мав говорити з ним і розбиратися, наголосив Маровді. Чоловік також зазначив, що попереджав депутата про те, що його не оберуть секретарем, адже всю опозицію Мушка у селі зачистив, залишивши лише три людини. А всі інші депутати, які працюють у сільській раді або їхні члени родини, так чи інакше пов'язані між собою бізнесом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.